Арціді завжди у вірі найяскравіших мистецьких подій. Саме тому ми приїхали до арсеналу на виставку Fine Art Ukraine. у мистецькому арсеналі. Стартував проект Fine Art Ukraine 2013. Це вже четвертий ярмарок, який знайомить глядача з витонченим мистецтвом живопису, графіки, скульптури, фотографії. Fine Art Ukraine – це такий непростий проект. Це е, як в Росії кажуть салон ізисканих іскусств. Українською мовою салон красних мистецтв, тобто це хороший живопис, Це великий шанс показати для публіки не контемпорарі, не антикваріат, а саме. Устроїно звісно, українську живописну школу. Цьогоріч річ на Файнарці представлено ряд проєктів, галерей та широку освітню програму. Этот проект для вас важливо було представити його на Києві Файнарті. Ви вважаєте, що це ярмарка современного искусства на розполагаєм, щоб презентувати сучасне іскудство? Ну, конечно, но проблема искусства, этой красоты, о которой мы с вами говорили, да, мне кажется, оно не менее важно, чем сегодня, ну, это актуальная проблема с газом, да, вернее, с ценой на газ, да. Ну, вы как арт вот скажите, такие ярмарки помогают потом в продажах современного искусства или нет? Сильно. Очень сильно помогают. Где, среди своих коллекционеров или даже за рубежом? за рубежом тоже. Наймасштабнейшим проектом Fine Art'у є Matchpoint 88 «Замыть до нового життя». Це остання колекція робіт радянської доби із фондів дирекції виставок національної спілки художників України. Матч 88 Вісімдесят за мить до нового життя відображає перші спроби офіційно дозволених творчих експериментів на полотнах пейзажі, натюрморти або жанрові сцени, наповнені лірикою і особистими переживаннями авторів. Є друга сторона катори. умалчивается здесь, и как фигура умолчания находится за пределами. А мы знаем о том, во что вылилось как бы, то, что называется contemporary art. Она начиналась именно тогда. И поэтому, конечно, соединение галерей матчпоинта до определенной степени может считаться кураторским, компро... не то что компромиссом, а контрапунктом. А тепер звернімося до відвідувачів мистецького арсеналу і спитаймо у них наскільки мистецтво Файн арту цікавить сучасну людину. У мене неоднозначне відношення до всього того, що я бачу в сучасному мистецтві. Є те, що мені дуже подобається, є яке. Ну, треба подумати про це. Тобто, постояти, зрозуміти, може. Я люблю більше. Ну, так мистерия, сначала мы и сразу смотрим. Вот это очень красиво, оно витразу красиво. Мы только что видели, как вы медитировали или играли на этом чудесном инструменте возле одной из картин. Но для вас современное искусство это источник энергии? Конечно, это источник энергии, как и все, как и мы для нее. Мы же определяем красоту нашим сознанием. Здесь мы нашли то, что было реально интересно посмотреть. Мы с удовольствием вот смотрели галерею напротив, которая представила Алену Бачурину. Мы с удовольствием посмотрели в одной из соседних экспозиций Игоря Губского. Мы да. вместе обсуждаем, поэтому говорим одни и те же фамилии. Есть что посмотреть, нам было интересно. меня первая мысль, которая меня посетила, это что люди в те времена довольно-таки закрыты и ограничены. Творили, где-то это держали в подвалах, и все это дожило, и может сейчас экспонироваться.